Власне, у російському шоу-бізнесі ви з Анжелікою Варум – це львівське товариство.
І навіть, навіть живуть недалеко від школи, де вона вчилась.
Ви з Анжелікою дуже близько товаришуєте. Анжеліка знає абсолютно всі твої пісні, ти знаєш про це.
Ми добре знайомі, я не можу сказати, що ми часто бачимось, але мені дуже імпонує, ну, по-перше, її стиль і вишуканість, а по-друге, ну, знаєш, коли люди з одного міста, це завжди чимось поєднує, знаєш, робить ріднішим.
Дуетом з Анжелікою Варум твоїх пісень ви співали?
Цю пісню можна було заспівати, але я, як сказав їй за кулісами, що я спів і за нее, і за того парня. Ну там же ж дует пісня. Ну але ми вирішили, що я сам її заспіваю.
Ти навіть поступився принципом. Ти заспівав сьогодні російською.
У мене ніколи не було ніяких принципів. Просто не пишу пісні на, на інших мовах. От і все.
Ти е, неодноразово розповідав, яким прихильником футболу ти є за кордоном. Чи буваєш ти на матчах своєї улюбленої Барси?
Чесно кажучи, на матчах улюбленої Барси зроблю вам страшне відкриття, я не був ще ні разу. І саме цікаве це тому, що кожен раз, коли я хочу поїхати на цей матч, в мене відбувається чи виступ, чи ще якась історія. Це приблизно так само, як я е, фактично ніколи не потрапляю на концерти улюблених музикантів в Києві. Одне виключення, я дуже, ну, перший приїзд Depeche Mode, в мене чудом, я був в Києві, я навіть не вірив, що таке може статися. Може двадцять концертів, на які я хотів піти, і в цей день я, мене нема в Києві. Так само е, з Барселоною, але я думаю, що все попереду і все буде добре. Якщо чесно, Барселона – це, звичайно, дійсно моя улюблена команда, але значно більше навіть, ніж успіхом Барселони, я би радів успіхам української збірної. Це для мене, ну, взагалі номер один.
Між двома частинами свого всеукраїнського туру ти все ж таки поїдеш відпочивати, тому що ти мрієш кілька місяців провести на Сицилії.
Провів вже декілька днів і захотілося більше, ну, але, знаєш, мрії, мрії деколи це тільки мрії.